Що таке мир? Жити в мирі – це найважливіше, що може бути на землі. Жодна війна не зробить людей щасливими. Навіть розширюючи власні території ціною війни, народи не стають духовно багатшими. Адже жодна війна не минає без смертей. І ті сім'ї, які втрачають синів, чоловіків та батьків, хай навіть знаючи, що вони герої, усе одно ніколи не відчують справжньої радості від перемоги, бо втратили найдорожче. Тільки миром можна досягти щастя. Лише мирними перемовинами повинні спілкуватися правителі різних країн, із власним народом і між собою.
Війна – це не поняття, яке існує серед тварин. Це виключно людський вибір. Будь-яка війна виникає через людську жадібність, алчність або прагнення правителя до самоствердження. Яскравими прикладами є Гітлер і Наполеон. Руйнуючи гармонію, знищуючи мир, вони прагнули підкорити землю. Чи здобули вони щастя, чи наситилися війною? Ні. Це були сильні постаті, які навіть без війни могли б залишитися великими лідерами своїх країн, увійти в історію як державотворці, що розвивали свої народи. Та руйнування миру зруйнувало і їхнє життя. На крові ніколи не буде добра для того, хто розпалює війну.
Ніхто не знає напевно, чи є Бог на землі, але щось вище завжди покарає того, хто руйнує мир і винний у смерті людей. Зберегти мир на планеті – ось справжня мета всього людства, аксіома, яка не потребує доказів. Що ж таке мир? Мир – це щастя всього людства.